дві тисячі двадцять четвертий – це рік випробувань на стійкість та незламність, рік завдань і перешкод, які долали всією країною. Та попри труднощі, ми, українці, завжди у всьому бачимо позитив навіть у найтемніші часи. Тож дві тисячі двадцять п'ятий рік вже подарував нам хороші новини і новорічні подарунки, адже у Волинському перинатальному центрі першого січня народилося дванадцять немовлят. Хто був перший та які подарунки підготували для молодих матусь лікарі, дивіться у нашому репортажі.
У Волинському перинатальному центрі першого січня двадцять п'ятого року народилося дванадцять діток. Серед новонароджених є близнята. Ірина Горавська, генеральна директорка Волинського обласного медоб'єднання захисту материнства і дитинства, розповіла про перших новоз'явлених у цьому році. Радіє, що народжуваність знову зросла, як у довоєнний час.
Робота закладу у нас стабільна, нам довіряють жінки своє здоров'я, своє життя і своє майбутнє. І в дві тисячі двадцять четвертому році ми вже маємо кількість пологів, яка була у нас в довоєнний час. За дві тисячі двадцять четвертий рік у нас народилось три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять діток. Робота завжди напружена. Напруженим був кінець цього року. Так само розпочався і дві тисячі двадцять п'ятий. Вже в цьому році у нас народжено п'ятнадцять діток, за перше число дванадцять, одна двійня.
Для матусь підготували подарунки, а саме сімейну новорічну зйомку та післяродові палати з усіма зручностями. Галина Шкльода, лікар-акушер, яка чергувала у новорічну ніч, ділиться позитивними емоціями. Адже першою побачила маленьких українців, каже, то направду різдвяне диво.
За е, новорічну ніч народилося двоє діток. Е, Родився перший хлопчик нуль нуль десять, е, два кілограма триста вісімдесят грам, сорок вісім сантиметрів. І друга дівчинка народилася в час сорок п'ять, е, три кілограма сорок грам, п'ятдесят сантиметрів. Всі мами, мами з дітками задоволені, щасливі, в задовільному стані.
Проте саме у новорічну ніч першим народився хлопчик. Молода матуся називає своє немовля справжнім щастям. Розповіла, що ім'я синочок вибрав сам собі, бо разом з чоловіком домовилися, якщо дитинка народиться у новорічну ніч, назвуть його Натан, як подарунок Бога.
І коли ми вже потрапили сюди з, перед, ну, з передчасними пологами, лікарі сказали, що народиш сама, <laughs> довірилась їм і, в принципі, не жалію, тому що дуже <laughs> емоції дуже відрізняються, якщо чесно, такий азарт був. А ще скільки вже повели в родзал е, буквально за дві годинки до Нового року, То вже вся сім'я, давай нуль нуль нуль, щоб вже перейшов годинник, вже всі тримають кулачки, а він народився в нуль нуль десять ще така, і всі телефонують, це дійсно нуль нуль десять чи так тільки написали? <laughs> Я кажу, це дійсно нуль нуль десять. Мотивували лікарі, сміялися, якщо народиш новий рік, вже отримаєш подарунки. Вже, кажу, нічого не хочеться, але, але вже коли народила, вже все. Відразу забрала на фотосесію малюка, і потім ось ця палата, це теж подарунок. Дуже подобається, тому що всі умови і для малюка, і для мене, все дуже зручно. Ну і медперсонал теж постійно піклується, заходять, запитують.
Другою на світ з'явилася маленька україночка. Наталія взяла на руки свою Юстинку о першій сорок п'ять. Жінка розповіла, дуже задоволена своїм рішенням народжувати саме у Волинському перинатальному центрі, адже тут комфортно і для неї, і для малечі.
Нам порадили тут, дуже сподобалось, відношення дуже хороше. І нам лікарі сказали, що тридцять першого, напевне, не чекайте дракона, а буде, напевне, в рік змії. Так і сталося. В двадцять три п'ятдесят мене перевели в пологовий родзал, і, і ми вже в час сорок п'ять народили. Ні, боялася, бо я знала, які то відчуття. Але нічого, воно того варте, бо то новорічне свято для нас, диво. Умови дуже хороші, лікарі теж відношення дуже хороше, завжди підходять, за дитинку питають, поради завжди дають. Все дуже подобається. Так, дуже комфортно, дуже все добре.
Олеся, матуся ще однієї новонародженої дівчинки, годуючи немовля, розповідає, що не може натішитися своїм різдвяним подаруночком.
Дівчинка о десятій п'ятдесят п'ять народилася, е, вага три чотириста сорок, п'ятдесят три сантиметри. Це у нас буде третя дитинка у сім'ї, перша у нас двійня, хлопчик і дівчинка. Напевно, це наш найкращий подарунок, різдвяний і новорічний. Отаке маленьке наше щастячко.
Проте першого січня у Волинському перинатальному центрі лікарі боролися за життя двох маленьких хлопчиків. Тетяна Загребельна, завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії, розповіла про двох немовлят, які народилися завчасно. І протягом усього дня лікарі рятували діток. Але, на щастя, стан хлопчиків зараз стабільний.
першого січня у нас народилася двійня. Діти народилися в терміні гестації тридцять два тижні. Вроді би і непоганий термін вагітності, однак вагітність сама протікала ускладнено. Це було пов'язано з тим, що в двадцять чотири тижні вагітності мами передчасно відійшли навколоплідні води. Діти народилися шляхом ургентного кесарського розтину, діти народилися в критично важкому стані. На жаль, діти, враховуючи тривалий безводний проміжок п'ятдесят три доби, діти мають ознаки раннього неонатального сепсиса і мали септичний шок на момент поступлення.
Вітаємо щасливих батьків, які отримали свої найдорожчі новорічні подарунки. Марта Тимчак, Неля Прокопчук для новин на часі.